Привіт! Хочу розповісти актуальні наукові дані по цукрозамінникам, бо в одних джерелах кажуть, що вони шкідливі для здоров'я і навіть для схуднення, в інших, що вони прекрасно допомагають худнути і при цьому не шкодять здоров'ю. Де ж правда, чи безпечно вживати цукрозамінники, якщо так, то які і в яких дозах, чи допомагають вони худнути, давайте розберемося. Звідки взагалі з'явились дані, що цукрозамінники шкідливі? Почалося все з того, що почали з'являтися дослідження і матеріали в ЗМІ. Чи може правильніше сказати так, почалося все з того, що цукрозамінники почали активно заходити на ринок і витісняти з нього цукор, адже вони у кілька сотень разів солодші. Замість мішку можна використовувати маленьку коробочку, ще й нема калорій. Можна тільки здогадуватися, як до цього поставилися продавці цукру, які стали втрачати прибутки, і незабаром, ймовірно, з їх подачі почали з'являтися підозрілі дослідження про те, що цукрозамінники буцімто підвищують ризик виникнення раку, шкодять мікробіому кишківника, ще всіляко шкодять здоров'ю і навіть викликають ожиріння. Тобто взагалі не зрозуміло, на що вони потрібні. Також почали з'являтися відповідні матеріали в ЗМІ, мабуть, колись з ініціативи тих самих спонсорів, колись журналісти просто, як завжди, ганялись за сенсаціями, і в результаті репутація цукрозамінників була зіпсована. Але давайте подивимось на деякі гучні приклади таких досліджень різних років і на більш якісні дослідження, які їх спростували. У 1969 році FDA, тобто Управління з контролю за продуктами та ліками США, під тиском суспільства забороняє цикламат, бо деякі дослідження показали, нібито він має канцерогенний потенціал. Але ці дослідження були проведені на мишах, а це найнижчий рівень ієрархії наукових доказів.
Дешевка.
Якщо щось працює на мишах, це зовсім не обов'язково буде працювати на людях. Як каже світило фітнес-науки Лайл Макдональд, цитата, «нахрін мишей». І подальші якісні дослідження на людях спростували зв'язок між цикламатом і раком.
Ссылочка где в описании.
Схожа ситуація була з сахарином. Рак сечового міхура, який пов'язували з прийомом сахарину, виявився специфічним для фізіології гризунів. І знов дослідження на людях спростували цей зв'язок. Ще немало галасу наробили дослідження 1996 року, які буцімто показали зв'язок між аспартамом та підвищеним ризиком розвитку пухлини мозку. Але знову ж таки, це були дослідження на мишах та інші дослідження низької якості, і подальші більш якісні дослідження на людях спростували взагалі будь-який зв'язок між раком і популярними цукрозамінниками. Це можна побачити на сайті Національного інституту раку США Cancer.gov. У список помилуваних входять сахарин, аспартам, сукралоза, ацесульфам калію, цикламат та інші. Є ще різні низькоякісні дослідження про буцімто негативний вплив цукрозамінників на здоров'я, але згідно метааналізу 2019 року, у який поміж інших увійшли рандомізовані контрольовані дослідження, не було знайдено відмінностей у більшості показників стану здоров'я між групами, які вживали цукрозамінники, і групами, які їх не вживали. А це вже вершина ієрархії наукових доказів.
Це що стосується здоров'я. Тепер про схуднення. Є різні обсерваційні дослідження, що вказують на зв'язок між вживанням цукрозамінників і зайвою вагою, підвищеним апетитом і так далі. Але обсерваційні дослідження можуть вказувати тільки на кореляцію, а не на причинно-наслідковий зв'язок. Тобто це не прямий експеримент, коли людині в лабораторії дають цукрозамінники і фіксують, що вона набирає від них жир, а просто статистика, що показує, що люди, які вживають більше цукрозамінників, в середньому мають більше зайвої ваги. Але така статистика може пояснюватися, наприклад, поведінковими факторами. Наприклад, люди, в яких більше зайвої ваги, частіше виключають цукор і тому вживають більше цукрозамінників, або просто таким людям більше подобається солодкий смак і так далі. І якщо ми візьмемо якісні наукові дані, ось метааналіз, у якому рандомізовані контрольовані дослідження показали ефективність цукзамів для схуднення. І ось метааналіз 2020 року, який показав, що цукзами не впливають на рівні глюкози та інсуліну. Зараз у США управлінням контролю за продуктами та ліками одобрено 6 найменувань цукрозамінників: сахарин, аспартам, ацесульфам калію, сукралоза та інші. У Євросоюзі цей діапазон набагато ширший, зокрема туди входить цикламат. Тепер дозування. Ось норма FDA в міліграмах на кілограм ваги, ось норма Євросоюзу по цикламату, всі посилання в описі, і я озвучу і прокоментую дози цукрозамінників, які частіше за все зустрічаються в дієтичній газировці. Це аспартам, ацесульфам калію і цикламат. Норма FDA по аспартаму 50 мг на кілограм ваги на добу, тобто для людини масою 80 кг це 4 грами на добу. Враховуючи, що аспартам у 160-200 разів солодший за цукор, це буде відчуватися десь як 600-800 грамів цукру. Норма ацесульфаму калію для такої ж людини 1,2 грами на добу, що аналогічно приблизно 200 грамам цукру. І норма цикламату для цієї людини 560 мг на добу, що еквівалентно десь 15-25 грамам цукру. При цьому відмічається, що епідеміологічні дані не показують жодного шкідливого впливу цикламату на людей, а при розрахунку норм FDA зазвичай беруться безпечні дози з досліджень на тваринах і множаться на коефіцієнт безпеки, часто це 1/100, тобто для перестраховки безпечні норми можуть занижувати в 100 разів. Отже, можливо, всі ці показники добових норм значно нижчі за дози, які можуть завдати якоїсь шкоди. І наостанок про особистий досвід. Я давно вживаю цукзами в чималій кількості, наприклад, влітку пив літри по 3 дієтичної газировки на день, також постійно отримую цукзами зі спортивного харчування, жувальних гумок, таблеток для рецептів. Жодного негативного впливу на здоров'я не помітив, але, звичайно, це дуже суб'єктивно. Але що я можу сказати точно, так це що вони ніколи не заважали мені худнути, а тільки допомагали.